Течія швидка, однак ти мусиш стати ще швидшим. Дістатися кінця першим, коли й просто дійти до фінішу – подвиг. Ти уже бачив, як з цим пораються у команді на катамаранах. Тепер можеш переконатись, є й ті, що хочуть боротися із стихією сам на сам.
Каяк – це специфічний човен з однією людиною на борту. Він і пасажир, і капітан, і стерновий. Це захоплення для одинаків, яким подобається тягати зі стихією сам на сам. Приготування перед боєм дивакуваті. Суперники одягають жіночий гардероб. Цей фартух-спідниця рятує човен від потопання. Крізь нього не набирається вода.
Це фартук, його і одягають на кокпіт човна, каяка. І це спасжилет, life jacket. Він інколи може допомогти десь на воді. Але взагалі, якщо займаєшся каякерством, то це не важно. Найголовніше вміти вставати, перевертатися, вставати і спасати себе самому разом з човном і не плисти рядом з лодкою.
Вдається не кожному. Володимир Бочковський 1,5 року на каяці. Прийомчики від потопання знає. На ньому термокостюм, що діє як грілка, набирає воду, але не випускає тепло. Та 18 кілометрів можна руки і відморозити.
Ну, по-перше, руки були замерзли, трохи каяк же замучився сам був. О. А так то нормально, все добре. Трошки пальці зачепив, шкірку здер і все.
За Кубок України борються лише семеро каяків. Найзапекліша боротьба між двома. Ігор Ситий, київський клуб «Каяк», майстер спорту Радянського Союзу і України з веслувального слалому. Цьому річковому вовкові температура ні до чого.
Я весь час тренуюся, круглий рік, і навіть 1 січня ми виходили на воду на відкриту. У нас є в Києві місце таке, що можна змагатися і тренуватися.
Конкурент має куди менше досвіду. Тарас Тимчишин сів на каяк 2,5 роки тому. Зате з тих пір просто не злазить з нього. Раніше ходив на катамарані, а коли мешкав у Парижі, спробував себе на одиночному човні.
Я був членом клубу в Піренеях, і фактично я кожного тижня 2-3 рази був на річці. Треба мати впевненість в собі, тому що все-таки це є небезпечний вид спорту, це є вода, це треба вміти плавати в першу чергу, треба не боятися води, треба бути трохи спортивним. От. Далі мати бажання, звичайно.
Виявляється, цього замало, потрібен ще й великий досвід. Переміг Ігор Ситий з Києва. Наступні змагання вже у травні. У конкурентів є час підтягнути рівень. Та й у тебе також.